Як зробити цікавий стікер з вашого фото у сервісі Canva? Заходимо на комп'ютері на сервіс Canva та створюємо новий дизайн. Завантажуємо до Canva наше фото і додаємо його на наш шаблон. Далі в меню зліва обираємо кнопку «Додатки». В поле пошуку вводимо Choppy Crop і тицяємо на цей додаток. Далі натискаємо на саме фото. Зліва з'явиться копія нашого фото, з якою ми і будемо працювати. Тобто точково вирізати наш стікер. За допомогою натискання лівої кнопки миші ми точково обводимо область на фото, яку хочемо вирізати. Коли перша і остання точки з'єднані, нижче ми бачимо, як буде виглядати наш стікер. Якщо нас усе влаштовує, ми натискаємо на кнопку «Додати до дизайну». Саме фото можна видалити і вже працювати з нашим стікером, змінити розмір, місце розташування і так далі. І ось такий незвичайний дизайн ми можемо отримати.